Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Président. Qu'est-ce que signifie l'accord de Minsk pour la paix en Europe?
Il y a eu un accord. Il y aurait pu euh, avoir un échec. Mais l'accord ne garantit pas qu'il y aura euh, dans les jours prochains un, un succès
Є угода, а міг бути провал. Але ця угода не гарантує сталого успіху. Потрібно залишатися мобілізованими, чинити тиск і продовжувати рух у тому напрямку, який був визначений з ініціативи канцлера Ангели Меркель та моєї. Ті, хто підписав угоду, взяли на себе відповідальність. Є відповідальність тих країн, які були залучені до цих перемовин, що тривали впродовж останніх годин. Зараз такий критичний момент, коли все може вирішитися або в один, або в інший бік. Ця Європейська рада є важливою для того, щоб далі впливати на ситуацію задля досягнення миру в Україні.
obtenu. Je crois que c'est une lueur, et plus qu'une lueur d'espoir, et en même temps euh, un moment où tout peut encore se décider dans un sens ou dans un autre.